Традиційно щороку у Тернополі відбувається міжнародний футбольний турнір серед юнаків. Цьогоріч участь у ньому взяли три команди з-за кордону та дві з Тернополя. Тривали футбольні баталії чотири дні.
Одна команда стадіон Шльонськ, місто Хожув, Польща, це місце побратим, місто побратим наше, і дві команди з Литви. Місто побратим команда Таурас з міста Таураге і команда Феніксас з міста Каунас, Литва. І також задіяні в цьому турнірі від нашої школи дві команди. Це команда двохтисячного року народження і команда дві тисячі першого року народження, на рік молодша.
Першість у цьогорічному турнірі вибороли поляки. За друге і третє місця тернопільська команда змагалася з литовцями.
Якщо чесно, то гра була надзвичайно важкою, тому що було дуже жарко і ну, суперник був достойний.
Гості поступилися супернику, і тернополяни перемогли з рахунком два один.
Я думаю, непогано. Ну, хотілося б, ясно, що всі планують, всі розраховують на те, що ми маємо перемогти. Граємо вдома, як кажуть, по футбольному рідні стіни допомагають. Ну, на жаль, вийшло так, що ми стали другими. Команди кращі, команди організованіші, ну, сильніший. Турнір сильніший в цьому році набагато, ніж в минулому році.
До слова, цей футбольний турнір був певною підготовкою наших юних футболістів до чемпіонату України, який стартує у вересні.